Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Ага. Так, будьте уважні, бо тут якась афера все ж таки показана. Ви десь там копійчину до копійчини складали, і може бути якась така пропозиція вам сказана, в якій ви, вам треба розуміти, що вона взагалі буде хитро продумана і буде для вас, знаєте, такою, що от щоб ви не відмовились, щоб ви оці всі накопичення свої дістали і десь там віддали. Може, це, наприклад, підете в магазин десь, щось вас зацікавить, ви вирішите просто розгледіти, воно вам там може просто цікаве, може не дуже воно вам і потрібне, але ж вправний продавець буде і вам щось там таке буде <laughs> нав'язувати, що ви скажете, ну дійсно, ну та супер хрінорізка мені дуже-дуже потрібна. І своє накопичення принесете і віддасте <laughs> за ту покупку. Може бути така ситуація. Ну, це просто як приклад, щоб ви там собі якось розуміли, на що це може бути схоже. Так, давайте розглядати сферу кохання. До чого вам тут готуватись? Кого це цікавить? Не дуже цікавить. Якось вам, у вас вже налагоджене життя і вас все влаштовує. І взагалі цікавіше, більше <laughs> сфера грошей, от такого всього, реалізації, оце все. А от сфера кохання, щось ви так втікаєте від тієї сфери, воно вам, ну, принаймні в цей день воно вам не дуже цікаве буде, бо ми дивимось на один єдиний день. Ну, добре. То й не будемо. Не цікаво і не будемо. Так, давайте розглядати роботу тоді. До чого вам готуватись у вашій роботі? Угу. А дивіться, там по роботі у вас якісь суперечки, щось там як, знаєте, як поділити не можуть, як не можуть дійти згоди, як от один з одним пересваряться. Ну, може, дійсно просто робочі моменти. Але от там, знаєте, як чогось дуже не вистачає вже. От не можуть ніяк як домовитися, але ж Ну, саме у вас воно непогано буде. Ви, може, ви просто спостерігати будете таку ситуацію. І це, знаєте, як от спілкування через отакі ситуації. Ви можете з кимсь просто обговорювати, що сталося, як воно там відтворювалось, з чого почалось, чим закінчується. Ну, таке щось гучне і не дуже приємне, але контроль над всією цією ситуацією він буде взятий. Ну, наприклад, ваше керівництво просто в якийсь момент скаже: так, досить. От буде отак, так і отак, і все. І крапку поставлять. Так, до чого вам готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. Давайте розглядати. До чого вам готуватись? Якісь, дивіться, якась складна ситуація, яка, знаєте, от де навалилось все одразу і вже важко тягти. Буде можливість як отримати допомогу. Знаєте, коли хтось, розглядаючи те, як ви справляєтесь з ситуацією, як ви тримаєтесь в ситуації, це, але все одно, це не так, що людина сама по собі схоче вам допомогти, а ви просто можете... Та що ти будеш робити з цією свічкою взагалі? Ви можете просто от в якійсь ситуації, спілкуючись з людиною, отримати дуже е, таку гарну для вас пораду, яка вам дійсно от користь принесе в майбутньому, бо, як знаєте, як полеж, полегшити десь якусь там справу. Але самотужки не людина буде за вас робити, а ви. І ви дійдете от до такого контролю, до такого, знаєте, коли ну, все, все буде зрозуміло, все буде якось відтворюватись для вас, ну, вже так, як слід. І коли ви не будете вже так, ну, надриватись, отак мені навіть хочеться в цій ситуації сказати. Бо дійсно якусь, знаєте, як ідею вам надасть, а ви скористаєтесь. Гори давай. Так, далі. Від чого краще б відмовитись, і вам треба до цього готуватись? Угу.
Ану. Угу. Так, дивіться, оце про захист, про, ну, взагалі, от про, і про військові події, які, ну, от зараз ще не оминути. Але ми потім наступним питанням подивимось, чого вам не оминути в цей день. Але дивіться, тут може бути, ні, саме в цьому випадку, тут про, більш про оцю інформаційну війну. І вам дуже треба взагалі відсікати від себе от всі новини, які будуть, ну, знаєте, так, чимало їх буде. І в цей день, і в інші дні, які от, знаєте, направлені на те, щоб тримати вас в такому страху, що все, оце кінець кінців і все, і, і взагалі чого там далі чекати, нема чого. Ні, насправді, якісь такі новини, які будуть пояснені, хтось візьме на себе оцю працю пояснити, вибачте, розжувати так ту новину, щоб вже, ну, взагалі ніяких сумнівів не лишалось, що то дурня, яку натягують вам на голову. Просто відмовляйтесь, захищайте себе, свій інфопростір і не пускайте собі в голову те, що, ну, ви знаєте, як багато усілякого зараз. Над цим дуже ретельно працюють, ви розумієте? От ото як над тими бомбами працюють, отак і над цією інфовійною дуже ретельно працюють. Тож будьте уважні. Не давайте змогу тим працівникам себе ошукати інформацією. Тож, давайте, чого вам не оминути? Давайте розглядати, чого вам не оминути. Ну, комусь тут треба просто от, в сім'ї, робота в сім'ї з дітками, ну, хто там в цей день, в ці, ну, взагалі, у кого є дітки, у кого багато праці в сім'ї. Для когось не оминути нові простори ви будете для себе розглядати, але враховуючи досвід минулого, опрацьовувати щось нове. Ну, це, знаєте, як берете за основу якісь там напрацьовки минулого, які у вас раніше гарне, гарно спрацьовувало щось, ви користувались цим, але трошки по-інакшому щось будете робити.
Це, знаєте, як вже були прийняті якісь рішення, і ви будете робити перші кроки по цих рішеннях. Як нова якась праця, але ж вона як надиктована вам з минулого. Ну, тобто, <laughs> все нове – це гарно забути старе, отак. І щось ви будете напрацьовувати там собі. Ну, просто от день здебільшого, ну, він такий, знаєте, він не на, не на відпочинку. Там трошки ви будете собі дозволяти відпочинок, а взагалі-то день, коли ви багато чого будете робити. Але ви на тому знаєтесь, ви в тому вже майстер і будете свою майстерність підвищувати. І порада від вищих сил. Давайте розглянемо для вас пораду від вищих сил. Угу. Знов нам е, кажуть, там, де вам хоч щось незрозуміло, там, де ви м, а, ну, маєте сумнів, де вас щось лякає, де вам не подобається, ви знаєте, що якісь такі ситуації для вас неприємні, вони вже були в минулому і вже у вас якийсь досвід цих неприємних ситуацій є. Виходьте з них. Навіть, знаєте, от не, це, я так розумію, про той інфопростір. Навіть не заходьте роздивлятись такі новини. Ну, наприклад, ви відкриваєте YouTube, а там рясніє якимись такими там наступ відтуди, наступ відсюди, там бомбити будуть там, сям. Ну, от не треба, не, не робіть собі нерви, не робіть собі взагалі от таке, знаєте, зле. Виходьте, дивіться там щось, щось, що вас буде налаштовувати на ваші перемоги, на перемогу нашої країни, на те, що, знаєте, от тут про приємне більш. Коли, от, знаєте, ваші страхи, ви можете самі захищати себе від цього. Коли для вас відкриті всі шляхи, насправді ви, ви не є людиною, яка повинна сидіти і чекати от такого щось страшного. Просто робіть собі щось, що буде вас налаштовувати на радість, на якесь святкування, на можливість чим, чимсь пишатись. Ну, ось таке.
І всім дякую, всім вам дуже бажаю, щоб день пройшов дійсно гарно, щоб він приніс вам якусь радість, і щоб ви були здорові і ваші рідні, близькі. І побачимось. Всім пока.